Привіт! Виходжу з вами у прямий ефір, відновлюю літературний клуб, який мені дуже самі подобається, тому що мені подобається ділитися з вами, те, що я прочитала, отримувати від вас зворотній зв'язок і переживати разом позитивні почуття. Сьогоднішній мій ефір, літературний клуб, присвячений Олександру Довженку, тому що сьогодні його день народження. Олександр Довженко – видатний діяч культури не тільки в Україні, привіт, не тільки в Україні, а також і в світі, тому що є такий культурний спадок, всесвітній культурний спадок фільмів світу, який вже більше 100 років існує кінематограф, і в цих 100 кращих фільмах культурного спадку є фільм Олександра Довженка. Він чорно-білий, німий, він називається «Земля», я його навіть трохи дивилася. В цьому фільмі знімаються звичайні селяни. І цей фільм входить в 100 кращих фільмів людства, тому що це досить таки хороший твір. Але хочу я поговорити сьогодні не про фільм, а про твір, який я дуже-дуже люблю. Цей твір називається «Зачарована Десна». Звичайно ж, ви всі знаєте цю книгу. Я хочу сьогодні з вами її згадати і насолодитися нею. Отже, опис української природи фантастичний. До чого ж гарно і весело було в нашому городі. Ото як вийти з сіней та подивитися навколо, геть чисто все зелене та буйне. А сад було, як зацвіте весною, а що робилось на початку літа? Огірки цвітуть, гарбузи цвітуть, картопля цвіте, цвіте малина, смородина, тютюн, квасоля, а соняшника, а маку, буряків, лободи, укропу, моркви. Чого тільки не насадить наша невгамовна мати. Нічого в світі я не люблю так, як саджати що-небудь у землю, щоб произростало. Коли вилізає з землі всяка рослиночка, ото мені радість, любила проказувати вона. Город до того переповнявся рослинами, що десь серед літа вони вже не вміщалися в ньому. Вони лізли одна на одну, переплітались, душились, дерлися на хлів, на стріху, повзли на тин, гарбузи звисали з тину прямо на вулицю. А малини красної, білої, а вишень, а груш солодких було, як наїсися, цілий день живіт, як бубон. Я теж мала такий город в дитинстві, є про що згадати. Він і зараз, слава Богу, живий.
Як він описує свого діда. На погребні любив спати дід. У нас був дід дуже схожий на Бога. Коли я молився Богу, я завжди бачив на покуті портрет діда в старих срібнофольгових шатах, а сам дід лежав на печі і тихо кашляв, слухаючи своїх молитов. Більш за все на світі дід любив сонце. Він прожив під сонцем коло 100 літ, ніколи не ховаючись у холодок. Так під сонцем на погребні коло яблуні він і помер, коли прийшов його час. Дід любив кашляти. Кашляв він часом так довго й гучно, що скільки ми не старалися, ніхто не міг його як слід передражнити. Його кашель чув увесь куток. Старі люди по дідовому кашлю вгадували навіть погоду. Звали нашого діда, як я вже потім довідався, Семеном. Він був високий і худий, і чоло в нього високе, хвилясте, довге, сиве волосся, а борода біла. Була в нього велика грижа ще з молодих чумацьких літ, пахнув дід теплою землею і трохи млином. Фантастичний опис. Він був письменний по-церковному і в неділю любив урочисто читати псалтир. Ні дід, ні ми не розуміли прочитаного, і це завжди хвилювало нас, як дивна таємниця, що надавала прочитаному особливого, небуденного смислу. Отже, наступний, як на мене, кульмінаційний момент, чомусь, я не знаю, чому я його дуже люблю, про моркву. Погулявши коло бджіл і наївшись огіркових пуп'янків, де ті всі цукерки, натрапив я на моркву. Більш за все чомусь любив я моркву. Вона росла в нас рівними кучерявими рядочками, скрізь поміж огірків. Я оглянувся, чи не дивиться хто. Ніхто не дивився. Навколо тільки дрімучий тютюн, мак та кукурудзяні тополі й соняшники. Чисте полуденне небо, і тихо-тихо, немов би все заснуло. Одні тільки бджоли гудуть, та десь за тютюну від погребні доносився дідів рик. Тут ми з піратом і кинулись до моркви. Вириваю одну – мала, гичка велика, а сама морквина дрібненька, біла, зовсім не солодка. Я за другу ще тонша, третю тонка, а моркви захотілось, аж тремчу весь. Перебрав я цілий ряд, так і не знайшов ні одної. Оглянувся, що робить. Тоді я посадив усю моркву назад. Хай, думаю, доростає, а сам подався далі шукати смачного. Виходить на сцену прабаба. Довго щось я ходив по городу. Після моркви повисмоктував мед з тютюнових квітів, із квітів гарбузових, що росли попід тином.
Пробував зелені калачики і білий, що в молоці мак. Покуштував вишневого клею, хто не куштував в дитинстві вишневого клею з вишень. Понадкушував на яблуні з десяток зелених кислих яблук і хотів вже йти до хати. Коли ж дивлюсь, баба снує коло моркви, дідова мати. Я бігом, а вона зирк та за мною, а я тоді куди його тікать? Повалив соняшника одного, другого. Куди ти, бодай тобі ноги повсихали? Я в тютюн. Побіжу, думаю, в малину, та рачки попід тютюном. Куди ти тютюн ламаєш, бодай тобі руки й ноги поламало, а бодай ти не виліз з того тютюну до второго пришестя. Щоб ти зів'яв був невігласа, як ота морквочка зів'яла від твоїх каторжних рук. Отак, як дід любив сонце, так його мати, що її, як я теж потім довідався, звали Марусиною, любила прокльони. Вона проклинала все, що попадалось їй на очі. Свиней, курей, поросят, щоб не скугикали, пірата, щоб не гавкав і не гидив, дітей, сусідів. Кота вона проклинала щодня по два-три рази так, що він трохи згодом був якось захворів і здох десь у тютюні. Мати Божа, цариця небесна, гукала мати в саме небо. Голубонько моя свята великомучениця, як музика звучить. Побий його невігласа святим твоїм омофором. Як повисмикував він з сирої землі оту морквочку, повисмикуй йому, царице милосердна, і повикручуй йому ручечки й ніжечки. Поламай йому, свята владичице, пальчики й суставчики. Цариця небесна, заступниця моя милостива, заступись за мене і за мої молитви, щоб ріс він не вгору, а вниз. Яка добра бабуся. Щоб не чув, щоб не почув він ні зозулі святої, ні Божого грому. Миколаю угоднику, скорий помочнику, святий Юрію, святий Григорію на білому коні, на білому сідлі, покарайте його своєю десницею, щоб не їв він тієї морквочки, та бодай його пранці й болячки з'їли, та бодай його шашіль поточила. Баба хрестилася в небо з такою пристрастю, що аж торохтіла вся від хрестів. А в малині лежав повержений з небес маленький ангел і плакав без сліз. З безхмарного, блакитного неба якось несподівано упав він на землю і поламав свої тоненькі крила коло моркви. Це був я. Причаївшись у малині за смородиною, я слухав бабиних молитов, як заворожений. Я боявся поворухнути пальцем, щоб часом Мати Божа не побачила з неба, що я тут у малині. Навіть пірат і той дивився з-під смородини на бабу з переляком. Мамо, а чи не принесли б ви мені мисочку узвару? Звернувся дід до своєї матері. Так чогось в животі пече. Га, це ти тут лежиш, <coughs> бодай ти не встав. І понеслася бабина гроза на погребню. Зараз принесу, бодай тобі тебе пранці з'їли, щоб ти їв і не наїдався, щоб тебе розірвало, щоб ти луснув був маленьким. Баба пішла до хати, а Бог дивився їй услід з погребні і тихо посміхався.
І зараз я розкажу саме ту причину, з якої я сьогодні згадую зачаровану Десну і в сьогоденні в нашому згадую. Тому що те село, яке з таким захватом описує Олександр Довженко, його рідне село, загинуло. Воно загинуло під час війни. Його спалили німці разом з людьми, з дітьми, з жінками, з усіма, хто там був. І саме тому він написав «Зачаровану Десну». Загинуло й щезло геть з лиця землі моє село. Не від води, а від вогню. Теж весною, через півстоліття. Вогні те село згоріло за допомогу партизанам, і люди, хто не був убитий, кидалися в воду, охоплені полум'ям. Все, що не встигло втекти до лісу, очерети чи в таємні партизанські нетрі, все згинуло. Не стало прекрасного села, не стало ні хат, ні садів, ні добрих веселих людей. Одні лише печища довго біліли серед попелу. Але це село живе з нами. І знову далі продовжує Олександр Довженко розказувати про косовицю. По дорозі косарі гомоніли про різне, злазили з воза перед калюжами й на гору, потім сідали, і я знову бачив навколо себе вгорі їх велетенські спини, а над спинами і косами, які вони тримали в руках, як воїни зброю, у високому темному небі світили мені зорі й молодик. Пахне огірками, старим неретом волока, хлібом, батьком і косарями, пахне болотом і травами. Зразу чую деркачі й перепілки, чумацький віз тихо рипить піді мною, а в синім небі чумацький шлях показує дорогу. Дивлюсь я на моє небо і повертаю з возом і косарями праворуч і ліворуч. І зоряний всесвіт повертає разом із нами, і я непомітно лину в сон. Щасливий. Прокидаюсь на березі Десни під дубом, сонце високо, косарі далеко, коси дзвенять, коні пасуться, пахне в'ялою травою, квітами, а на Десні краса. Лози, висип, кручі, ліс, все блищить і сяє на сонці. Стрибаю з кручі в пісок до Десни, миюся, п'ю воду, вода ласкава, солодка. П'ю ще раз, убрівши по коліна і витягнувши шию, як лошак. Потім стрибаю на кручу і гайда по сінокосу. І вже я не ходжу, а тільки літаю, ледве торкаючись лугу. Вбігаю в ліс – гриби, у лози – ожина, в кущі – горіхи, в озері воду скаламучу – риба. Отак я раюю днів два або три, аж поки не скосять траву. Ношу дрова до куреня, розвожу огонь, чищу картоплю, ожину збираю косарям для горілки. Після косовиці починаємо гребти сіно гуртом. І ось потроху міняється наш чарівний світ. Батько, дід і дядько стають чомусь мовчазними і збентеженими. Якась підозра проявляється в очах, вони починають ділити копиці.
І наостанок. А не занадто вже я славословлю старих своїх коней і село, і стару свою хату? Чи не помиляюсь я в спогадах і почуттях? Ні, я не приверженець ні старого села, ні старих людей, ні старовини в цілому. Я син свого часу і весь належу сучасникам своїм. Коли ж обертаюся часом до криниці, з якої пив колись воду, до моєї білої привітної хатини і посилаю їм у далеке минуле своє благословення, я роблю лише ту помилку, в лапках, яку роблять і робитимуть, скільки світ стоятиме, душі народні живі всіх епох і народів, згадуючи про незабутні чари дитинства. Світ відкривається перед ясними очима перших літ пізнання. Всі враження буття зливаються в невмирущу гармонію, людяну, дорогоцінну. Благословенна будь моя незаймана дівиця Десно, що, згадуючи тебе вже много літ, я завжди добрішав, почував себе невичерпно багатим і щедрим. Так багато ти дала мені подарунків на все життя. Далека краса моя, щасливий я, що народився на твоєму березі, що пив у незабутні роки твою м'яку, веселу, сиву воду, ходив босий по твоїх казкових висипах, слухав рибальських розмов на твоїх човнах і казання старих про давнину, що лічив у тобі зорі на перекинутому небі. Досі, дивлячись часом униз, не втратив щастя бачити оті зорі навіть у буденних калюжах на життєвих шляхах. Все, друзі, на сьогодні все. Я сподіваюся, ви отримали задоволення. Я отримала задоволення від того, що просто перечитувала цей твір. Будемо жити, наша Україна з нами. Все, на все добре, ще зустрінемося. Так, і що тепер? Отако.